Тож я все ж таки буду тією, що щедро і чемно нагадує, що вас чекають. До 21 жовтня ви ще сміливо можете претендувати на доєднання до простору марафону, тому що перший практичний сатсанг проживатиметься 22.10. І буквально на наступний день ваша пані вчителька і провідниця вирушатиме до Буші. 23 жовтня вже буду в путі. Наступні кілька днів проживатиму інтенсив, дуже камерний, так, камерний, тому що стосується не всіх. І зазвичай звертаюсь до хранителів частот, хто до Буші зі мною вже мандрував і розуміє, що це за місце на землі і яке воно має значення в моєму житті, які потужні спектри порталів і проходів я здатна відкривати і проводити крізь них, перебуваючи тілом в певні часові періоди саме в цьому місці, в Лемурійському яру. Я його навмисно називаю не гайдамацьким періодично, а саме лемурійським. Тож цього разу буде досить цікава і незвична для самої мене робота. Ми з вами проживаємо місяць жовтень із кредо часу кінець – це початок. Тож і поїздка дана, і даний інтенсив теж про архівацію. Про архівацію певних знань, які не непотрібні, вони потрібні, вони чудові, вони правильні навіть, але вже не на часі. І пора відпускати, тому що наші операційки, наші такі дійсно архіви пам'яті теж мають схильність і звичку до перенавантажень. І тоді наша нервова система веде себе не зовсім адекватно. І я дуже відчуваю усі тонкощі завдань, пов'язаних із служінням, еволюції людства в цьому часі, тому вирушаю в цю мандрівку. І 24 жовтня буду проживати на світанку, в тому числі і родовий сеанс зцілення. Про нього розповіла детально в звуках і навіть текстах. І з ними познайомитись ви зможете саме на моїй сторінці в Інстаграм. Можливо, хтось із помічників допоможе тут цій інформації з'явитись теж оперативно і запросити вас увагою до теми. Вона специфічна. Та й в цілому увесь найближчий рік, від вересня до вересня 26-го року, я служитиму, по суті, концентровано одній темі.
активації пари нового часу і архівації усіх видів взаємин старої епохи. Саме так. І зараз, в цьому жовтні, архівується інформація, що зберігає в собі боротьбу за знання і породжені наслідки цієї боротьби, які виростають і проявляються в світі як жіноча конкуренція. І зараз я бачу, як лютує ця тема. Лютує, дійсно лютує, як конфлікт і справжня війна між течіями, так, між вчителями, здавалося б. Ті, які мають ставати прикладом для інших, ворогують, конфліктують. Я знаю про це, тому що я їх консультую. Ніколи не розказую вслух ні прізвищ, ні суті справи, але маю моральне право називати речі своїми іменами, тому що виконувати цю місію, роль духовного уряду землі я вмію сумлінно. Роблю і робитиму, і надалі.